Всім привіт, дорогі друзі! Ви на каналі Веселий Пошук. І ми вирішили на коп з Міхою. Дуже довго не було відео, та ми вирішили все ж таки вийти. Дома засиділись і взагалі корисним ділом зайнятися. Це копом. Перший сигнальчик. Це ось такий ось болтик. Друзі, я, коротше, йду і дивіться, що тут лежить. Мабуть, були якісь охотники та виходили на полювання. І Михайло також знайшов.
Моя там, де мій металошукач лежав на поверхні.
Ну що ж, забираємо.
Да?
Вийшли, стоїмо зараз на ось такому гарному полі. Вийшли на самий верх, будемо спускатися вниз та їхати в іншу сторону. Друзі, в мене тут сигнальчик.
Що, є щось?
Зараз будемо дивитись. Ой, це на телефон.
О, диви, монетка!
О, прикольно.
Перша за сьогодні.
Так, це вона перша наша монетка. Ай, не видно взагалі, дуже якось погано, але схоже так на радянську копієчку. Угу, це вона і є.
Да.
Дома почистю та прикріплю вам фото. Будемо прикріпляти всі фото, що знайдемо знахідок. Якщо вони будуть, звісно ж, достойні. Друзі, в мене сигнальчик. Зараз буду копати та покажу вам. Копаємо ми в прямому ефірі. Земля дуже тверда. Ой, по телефону зарядив. А такого нам не треба. Ось як бачите. Копати дуже погано. Взагалі, тут, де була копійка, це капець. Друзі, дуже тверда земля, тому прийшлось так копати. І це у нас від баночки з-під ліків. Така штучка. А дзвонить дуже-дуже добре. Ми ходимо, сонце вже ось заходить, і бачите, кружка. Алюмінієва кришка. Кружка, кришка, кажу. Пускай, мабуть, полежить. Ямки, звичайно ж, за собою зариваємо. Пускай далі хтось шукає, а ми будемо йти. І ми вже на іншій локації. Будемо копати ось тут. Карту я прикріплю, і ви все зрозумієте, що і де ми копаємо. Друзі, викопав ось таку ось штучку, шайбочку. Ось так.
Ходимо, шукаємо. Поки що нічого. Доволі довго вже ходимо. Друзі, остання моя знахідка за сьогодні, і будемо вже їхати додому.
Ура!
Ось таке ось щось незрозуміле. Я дивився, дивився, нічого не зрозумів. А Міша тут знайшов щось в цій штучці радянське. Тут десь серп, молот, ну я помию і потім покажу. От я її вигнув, а вона трошки поламалася. Все, їжджаємо. Ну що ж, це виявилася верхня частина коробки від сірників.